Добрий день, діти! У нас урок літературного читання. Сьогодні ми читаємо оповідання «Як лопату вчили працювати». Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, нас в Україні здоровенькі були. Давайте виразно прочитаємо скоромовку. Чи то лис, чи то ліс, чи то кинь, чи то кінь, чи то кит, чи то кіт, звуки плутати не слід. Так, спробуйте, хто зможе швидше і обов'язково чітко. Перевіряємо ваше домашнє завдання. Підкажіть, будь ласка, який текст ми читали на минулому уроці? Так, оповідання «Мудра голка». Хто бажає мені його переказати? Дякую. Отже, почнемо нашу роботу на уроці. Сторіночка 52. Як лопату вчили працювати. Читаємо виразне оповідання. Мама копала грядку для квітів. Неподалік грався Андрій. Мама каже: «Сину, допоможи мені, я й лопату принесу». Стали копати грядку вдвох. Мама швидко і легко, Андрій аж сопе, бо лопата не слухається його. Хлопчик копав землю, копав, а потім питає: «Мамо, чому твоя лопата так добре копає, а моя ні?» А й справді, глянула мама на синову роботу. Мабуть, лопата ще мало працювала. То як же бути? Стурбовано питає Андрій. Дуже просто, треба навчити лопату працювати. А я зумію? Зумієш, тільки не давай їй лінуватися, натискай сильніше. Ось так. Уже за столом під час обіду Андрій сказав: а з неї вийде непогана робітниця. Відпочинемо та поговоримо про текст.
Rullar är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen. Vem som helst kan vara med. Så rör på era fötter och vicka era höfter och la la la. Gör som vill till denna melodi. Dansa med oss, klappa era Händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här, vi kallar med dansen. Det finns en session överallt förstås. På festen kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna
Отже, як ви розумієте заголовок тексту, що лопату вчили працювати, чи це значення пряме чи переносне? Звичайно, що переносне. Тож, чому автор так назвав своє оповідання? Ваші думки з цього приводу? Так, щоб навчити лопату, то треба взяти її в свої руки, а отже і самому цього навчитись робити. Все правильно. Що вам найбільше сподобалось у творі? Що мама придумала для того, щоб Андрій їй допомагав? Знайдіть ці рядки у тексті та прочитайте, будь ласка. Дуже просто, треба навчити лопату працювати. А я зумію? Зумієш, тільки не давай їй лінуватися. Натискай сильніше. Ось так. Молодці. Що в цьому творі казкове? А що могло статися насправді? Казкове те, що вчили лопату, звичайно. А що ж могло статися насправді? Те, що хлопчик копав грядки разом з мамою. Чи могла лопата сама працювати, якби Андрій не доклав до цього зусиль? Поміркуйте. Звичайно, що ні. О, зараз відкрийте ваші зошити з читання та давайте запишемо міні-твір на тему «Як я допомагаю вдома». Розкажіть мені, будь ласка, чим ви допомагаєте вдома батькам, та давайте створимо з цього твір десь на 3-4 речення. Як я допомагаю вдома. Подивіться на ці фото. Хто на них зображений? Батьки разом з дітьми. Що ж вони роблять? Вони разом відпочивають, разом їздять за покупками, разом готують їсти. Який в них усіх настрій? Гарний, чудовий, можемо ще так сказати. Як ви гадаєте, чому гарний настрій у дітей і у батьків?
Ви абсолютно праві, бо вони проводять час разом і їм разом дуже добре. Як то у народі кажуть, шануй батька та неньку, буде тобі скрізь гладенько. Якщо діти шанобливо ставляться до своїх батьків, то і батьки роблять усе для того, щоб їх дітям було добре. А коли ж кажуть, який дуб, такий тин, який батько, такий і син. Що не варто очікувати так чогось доброго від дитини, у якої батьки ведуть себе негарно, бо діти беруть приклад із батьків, і варто робити гарні вчинки і дітям, і батькам. Звичайно. Я дякую вам за урок. Оцініть, будь ласка, вашу роботу на уроці за допомогою цеглинок. Наш урок закінчено. На все добре. До побачення!